Це мав бути Шварцвальд 2. Але вже неділя після обіду. І мені треба сідати за роботу, тому що в понеділок багато роботи. Але торта хочеться. Тим більше я ж собі на 14 лютого обіщала Шварцвальд. Ну, не Шварцвальд, а просто торт. Нічого не купила, бо думала, що спечу. І вчора не спекла. В общем, Шварцвальд на мінімалках, що називається. Коли немає, ну, інгредієнти всі є, а часу немає. <laughs> Да, це торт, дівчата. <laughs> Щас. І ось цей торт я буду різати. Ось. Він не такий гарний. Вообще не такий гарний, як був, коли я його пекла тиждень тому. Але це, ну, це Шварцвальд з одного коржа. А оце другий корж. Все те саме. Порізала, порвала корж, перемішала зі збитими вершками з маскарпоне, п'яна вишня і шоколад. Ось. І отак його раз-раз. І я його, цей торт, можу навіть на роботу з собою брати. Бачите, як класно. Так, а це я таки поріжу. Ну нема часу. Як? Хочеться, знаєте, так замутить, щоб смачне, щоб украсить, але часу нема. Сучасна жінка. Так, ріжемо. Це один великий корж був. Я із нього виковиряла м'якушку, перемішала з вершками з маскарпоне, шоколадом і п'яною вишнею. От, і в холодильник, ну, надо ще найменше на 2 години. Ну, терпіння — це не мій коньок, вообще не мій. Він простояв хвилин 40. Ну, я ще собі кусочок одріжу, і торт піде далі стоять. Отак. А мені дуже треба ж попробувати, понятне діло. І вам показати. Да, це все для людей, нічого для себе. <laughs> Так, щас. Господи, тільки б не впустить, бо це моя пошвидше, пошвидше. Так, і витягуємо. Щас, щас, щас. Покажу вам торт красивий. Собака приготовилась ловить. Ну, Марс молодець. І хоп. Так, так, щас, щас я витягну ніж. І ніж витягнула. А ну. Це Шварцвальд. Бачите, тут і шоколад, і вишня. О, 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 щас, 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 щас. Так, торт, почекай, не впади. О, господи, не впади, пожалуйста, буде. Я не хочу такого контенту. Забула ж саме головне. Украсить торт вишенькою. Щас. Так, де вилочка в цій хаті? Так, дивимося. Ось мій торт. Ось коктейльна вишенька. О, дивіться. О.
Ну, і чим це не Шварцвальд? Просто він не дуже естетичний. Ну, якщо почитати деякі коментарі, то мій попередній торт теж був не дуже естетичним. Ну це і взагалі. Зато він зроблений, дівчата, за 1,5 часа. От отак, по биріку. І ще одну вишеньку. О, о, Боже, як красиво, бачите? І сьогодні дивилася про дієту ще психолога. І вона сказала, що різко сідати не можна, але треба поступово відмовлятись, наприклад, від 5 чашок кави в день. Хоча б на дві, типа, перейдіть, і це вже буде круто. Дивіться. Боже, яка красота! Ну, чим вам не Шварцвальд, Боже? І набагато дешевше, чим якби я його купляла. Якби купляла, то 1000 була б точно в кондитерській. А так гривень 500, всього на все, чи 600.